По вулиці Садова, що в центральному мікрорайоні, відновлюють вуличне освітлення. Попередньо працювали в трьох інших мікрорайонах, розповідає заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Відновлено зовнішнє освітлення по таким мікрорайонах, як Рокитне, як М'ятно-Опитна станція, військове містечко дванадцять, військове містечко сімнадцять. В даний час, станом на сьогодні, працюють і виконують роботи по відновленню зовнішнього освітлення центральний мікрорайон. Буквально пару днів і буде завершено тут роботи. Перейдуть працювати працівники ка пе «Міськсвітло» на Заудаївський мікрорайон.
Міськсвітло працює у тісній співпраці з Прилуцьким РЕМом, говорить посадовець. Лише з дозволу організації бригада електромонтерів може розпочинати ремонтні роботи. Серед іншого і встановлення відсутніх ліній електропередачі.
На цьому тижні поновлено освітлення мікрорайон Рокитне, вулиця Оранжерейна, де було зрізано близько ста двадцяти метрів електрокабелю. Установлено п'ять світильників на цьому, на цій вулиці і відновлено лінію електромереж.
Організація обслуговує двісті шістдесят кілометрів мереж зовнішнього освітлення, а це шість з половиною тисяч ліхтарів, тринадцять світлофорних об'єктів та сорок п'ять розподільчих щитів. За час відновлення освітлення вже замінено близько сімсот ламп, резюмує Володимир Мазуренко. Ще п'ятсот вже закуплені для подальшої роботи комунального підприємства.